Дорогие друзья, шановні співвітчизники, дорогий народе, ласкаво прошу, ми знову повертаємось. Друзі, я вас одразу попереджую, що можливо, скоріше за все, процентів 96, що будуть проблеми зі звуком. Будуть проблеми зі звуком, тому що я пишу на свій старенький iPhone 10X. Він в мене перепідсийований, трошки динаміки. В мене бувають такі моменти, що звук повністю, ну, голос іде, звук пропадає, потім, ну, я це знаю, вибачте, мікрофону у мене поки що немає. Я буду потім субтитри. Тобто дивіться уважно, тому що коли буде пропадати звук, будуть субтитри. Ну що, guys, давно не було, давно не чулися, не бачилися в цьому форматі, давно ми з вами не розмовляли на камеру, перед камерою, з камерою, про камеру. Сьогодні у нас така дуже доволі таки цікава тема, розповсюджена, і вона називається подолання стресу. Почнемо з того, звісно, що будь-яка взаємодія з камерою, коли тобі треба відчиняти свого рота, а вона на тебе дивиться, це в будь-якому разі стрес. Але будемо якраз говорити про подолання і акцентуємо, на якому виді стресу я сьогодні буду, перепрошую, акцентувати. А ми сьогодні з вами говоримо про параліч, про паралізованість. Це коли ти стаєш перед камерою і в тебе наступає смерть всього тіла. Ти не можеш пошевелитися. Просто єдине, що залишилося, це твої очки, котрі отак от бігають туди-сюди. І ніби тобі здається, найцікавіше є люди, які цього навіть не помічають. Тобто вони несвідомо, в них занадто маленький інтелект та розвинутість, і вони не обачні, і вони не дивляться навколо і не акцентують на собі. Коротше, це просто треш. Вони думають, що з ними все в порядку. Ну, в порядку в плані параліча свого.
І коли потім їм показуєш відеоролик, як вони виглядали, у них очі отак от з орбіт вилазять, хочуть заховатися за вухо, а потім взагалі це проковтнути, тому що вони такі: «Это я? Я думал, было намного лучше». І, коротше, дивіться, я трошки вам підскажу з приводу жестів. З приводу жестів під час цього паралічу. По-перше, давайте виокремимо, з ким я розмовляю. Я розмовляю з людьми, котрі розуміють, що чуть-чуть, в принципі, що-то не то, хочеться, щоб було лучше. Ті люди, які всі прекрасно знають, що вони ахуєнні, це відео не для вас. Я одразу попереджаю. Це відео не для вас. Ті, хто розуміють, що що-то не то, але непонятно як, і хотілося б просто щось послухати, хоча б сформульоване, тому що тут будуть не тренажі, тут будуть не вправи, тут буде не система, тут буде не метод, тут буде просто щось сформульовано для ушей, щоб ви самі собі вже випрацювали, як це зробити. І зрозуміли, взагалі, для чого треба говорити зі сторони. Я зараз ваша зі сторони. Для того, щоб потім проаналізувати, тому що іноді самому собі самоаналіз дуже складно робити. Ми всі потребуємо допомоги з боку. З приводу жестів повертаюся. Дивіться, найрозповсюдженіша історія — це коли людина вмикає в собі таку слухняну доньку або слухняного сина, вона стає перед камерою. Єдине, що в неї там із вільні залишається, це треба, а ну випрямись, а ну голову вверх, встань нормально, не сутулься. І от це в голові у людини єдине, що вона може згадати. І зараз буде просто неймовірний варіант. Саме любиме, саме різнобарвне, саме різнокольорове, саме велике різноманіття українського жесту. Це коли людина ще дощ іде, вона отак, це рука, це просто, це, пані та панове, це рука. І людина думає, що <laughs> за допомогою цієї руки вона може зробити весь переклад жестикуляції. Тобто людина, вона розуміє, що вона здатна лише на ось, дивіться, показую. І як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як Ревучий. Друзі, дивіться, навіщо потрібні жести? Ну, по-перше, всі знають, я не знаю, я просто десь чув, що існує мова жестів. Вона, в принципі, навщись повинна існувати. Щось вона має підкреслювати, щось вона має різноманітити, щоб ви не здавалися скучними. Щоб ви не здавалися скучними. Для чого я рекомендую ці жести? Не для того, щоб ви за допомогою мене знайшли свій жест. Хоча, в принципі, це і відбудеться. Я рекомендую вам не список 10 жестів для самовираження. Я цього не буду. Я рекомендую вам, у вас є текст. Ну, наприклад, ви бренд, лице якогось бренду, або ви ведете свою соцмережу, або ну, просто от ви соціальна людина, вам хочеться доносити інформацію, і ви розумієте, що вам хочеться це робити вкусно. Я рекомендую вам розподілити це, по-перше, це буде здаватися дуже дивно, дуже дивно, дуже незрозуміло, але час часу воно все прийде. Просто зробіть свій текст і розподіліть на речення, поділіть на речення і на кожне речення зробіть собі по жесту. Ще дощ іде, періщить злива. Щенятко вимокло, як хлющ, а щиглик щебетун щасливий, щебече, пурхнувши на кущ. І тепер дивіться. Ще дощ іде, ще дощ іде, періщить злива, щенятко вимокло, як кущ, а щиглик щебетун щасливий, щебече, пурхнувши на что? Я уже забыл текст. Вы поняли, смысл вы поняли. И, короче, что я вам еще хотел сказать. Ось так ви жестикулюєте не для того, щоб со 100 жестов ви выучили 100 жестов, а для того, щоб зі 100 жестів ви зрозуміли, які вам подобаються, які вам пасує, пас, футбольний пас. Жест – це ваш пас, він пас до вашої подачі, це пас до вашого самовираження, який вам пасує і який вам до душі. Ось мета цієї жестикуляції. Це може бути навіть не камера. Люди до камери тренувалися перед дзеркалом. І виходили, я вам скажу, ніхуйові такі майстри. Тому дзеркала, ура!
Так, дивіться. Друге, що я хотів вам розказати, а ми ж не забуваємо, що все це за допомогою паралічу. Як призвести до цього паралічу? Треба дія, противопоказник паралічу, його супротивник, його опонент – це дія. Щоб позбутися паралічу, треба діяти і все. Просто. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве, ревучий. І все. Это вже не як умру, то поховайте мене на могилі. І саме головне, що ці люди в паралічі, вони думають, що у людей настільки ахуїтельна уява, що вони за виконавця додумають те, як би він этот емоціональний взрыв би зробив. Вони не додумають, вони для того прийшли, щоб спостерігати, наблюдати. Вони для того і прийшли. І ці люди, які в паралічі, вони так стараються грати голосом, вони так стараються, так от, вони так напрягають, просто щоб от, как будто вот уровень охуительності залежить від того, наскільки ти почервонів від власної напруженості. Це не так працює. Тому я вам понимаю, жести, жести, параліч, параліч, жести, жести, параліч, жести, жести, дія, дія, жести, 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 дія, параліч. Друге, люди дуже часто, стоячи перед камерою, ну, вони до цього не доходять, ну, головою, але я вам скажу, що все дуже просто. Вони не розуміють, що настав момент в їхньому житті, коли їм треба поєднати тіло і голос. Тому що обично людина не вміє, вона, ну, середня людина, вона за цим не замислюється, у неї образ життя, у неї звички жити зовсім інше. Вона або говорить, стоїть, або йде і мовчить. Коли тобі треба одночасно робити ці дві речі, це дуже складно. Повірте мені, я говорю зараз для тих, хто це ахуїтельно робить. Повірте, багато людей не може це зробити дуже зашвидко. І тому в них чому відбувається параліч? Тому що мозк, у нього з'являється ерор, в нього нема схеми, як існувати, як діяти. В нього немає якогось вироблено нейрона, який типу, може це зробити. І тому вони, типу, замість того, щоб робити і це, і це, і це, і це, вони вибирають робити ні це, ні це. Ілі.
И потихонечку у них начинается. Вот что-то типа такого через силу. Это нормально, это все нормально. Господи, все там были, все там будем. Это нормально. Я до чого я це говорю? Як поєднати це рух and голос? Треба акцентовано. Дивіться. Зараз, подождіть. Ба-ба-ба-бам. Да, повертаємось. Школа, школа, ура, ура. Школа не шкода, шкода не школа. Дивіться, більшість людей, коли вони хочуть виразити свою думку, в звичайному житті що відбувається? От у всього на світі, у всього, у життя, у думки, у речення, у произведення є що? Правильно, є. Давай, теперь еще не пиши, давай, я тебя убью, блядь. Є початок, середина, кінець, кульмінація. Початок речення, його продовження думки і завершаючи вислов. Ось так ми розмовляємо без акцентування, просто як інформативно. Раз, два, три. Що відбувається в камері? А з камерою повинна відбуватися така річ. Ну, з камерою, з людиною, з опонентом. Повинна відбуватися наступна річ. Все дуже просто. Все дуже, дуже просто. Воно повинно відбуватися так само, але вгору. Ти починаєш, ти, бляха, забув слово, ти цю думку розвиваєш, і вона має піти до піку, щоб потім ти після видихнув. Ну, умовно, для початку. Це я вам про сенс. І потім знову це А, от воно где-то тут появляється, це А. Ну і потім д, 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 д. Пояснюю. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній і новій. Не забудьте пам'янути незлим, тихим словом. Тарас Григорович Шевченко, «Заповіт».
Так, друзі, щось я багато інформації вам навалив. Думаю, щось ви з цього зрозуміли, щось ви не зрозуміли, щось ви почули, щось ви не почули. Мозг, он знає лучше нас. Все, що вам не треба було почути, ви не почули. Все, що вам треба було почути, ви почули. Доброго здоров'я. Слава Україні!